На Прикарпаття продовжує надходити гуманітарна допомога для потерпілих від повені. Цього разу з вантажем прибули представники Червоного Хреста.
Кілька позашляховиків загону швидкого реагування Червоного Хреста України прибули до Івано-Франківська. Десять машин з добровільними пожертвами від членів клубу позашляховиків вирушають у найвіддаленіші села області.
Ми зараз пішли по трьох областях: це Львівська, Івано-Франківська і Чернівецька області, з грузом гуманітарної допомоги для фельдшерських пунктів та для школ, для тих сіл і хуторів, що знаходяться високо в горах. І ця допомога, ну, на жаль, що можемо, то привезли. Для ФАПів це е, медикаменти там, першої необхідності, речі такі зеленки. Там. Е, для шкіл це канцтовари якісь, там, дошки, крейди, пластилин, все, що дітям необхідно. І після Львівської області, це ми виїхали і почали нашу подорож з чотирнадцятого числа. Зараз ми вже у Франківській області, ми будемо зараз йти до села Кришори, Зелене та Голошини, і потім перейдемо через Білий Черемош вже на Чернівецьку область.
Проект «Ікс-територія» – це добровільна справа молодих людей. Нехай невелика допомога, але хтось разом з нею отримає часточку доброти від добрих людей.